Вітаю всіх учасників конференції. Мене звуть Гульнара Хоченко, я представляю компанію Камала Софт і трохи про компанію, чим ми, за, чим ми займаємось. У нас багато успішних проєктів у, у галузях в торгівлі, в виробництві, але зараз наша спеціалізація це будівництво. Ми є розробниками лінійки рішень, таких як БАЗ будівництво ERP і БАЗ будівництво Coup. Про, трохи про наш модуль. Це модуль будівництва він вбудований в типові рішення і він має спеціалізовані довідники і документи. Аналітика довідників, вона протягнута на наскрізь через усі документи під системи, усіх підсистем. І що може робити цей модуль? Це планування, календарне планування проєктів, це, його, це оперативне відображення, виконання робіт, планування матеріалів, закупівля матеріалів. Облік доходів, витрат та грошових коштів в розрізі проєкту, в розрізі видів робіт, актування робіт безпосередньо в системі, і планфактний аналіз, і перепланування проєкту безпосередньо в системі. Оперативний облік ми розглядаємо як відображення операцій. Наприклад, якщо для заливки фундаменту на Будівельний майданчик заїжджає 150 міксерів, то ви маєте можливість в системі всі ці 150 машин відобразити і водіїв, і їх вагу. І на основі цієї інформації вже вона інтерпретується в бухгалтерському обліку і в управлінському обліку. І ця інтерпретація може бути різна як в управлінському, так і в бухгалтерському обліку. Зазвичай в своїх проєктах ми використовуємо дві системи: одна для управлінського обліку, інша для регламентованого. Для регламентованого ми пропонуємо баз бухгалтерія Корп. А для управлінського це може бути або Бас ІРПІ, абоску або баз куб Модуль будівництва в обох, в обох рішеннях він однаковий, і всі, всі, функції, всі функції також однакові, не відрізняються. І наш, оскільки тема моєї доповіді сьогодні це технологія впровадження, тому я не буду фокусуватись на функціоналі продукту, а розкажу, як ми впроваджуємо. Проєкти в будівництві? Оскільки в нашому арсеналі вже більше 20 успішних проєктів в будівельній галузі, ми визначили для себе послідовність, етапність і, ну, і деякі такі. Наші опрацювання. Ми завжди починаємо з обстеження. Обстеження в нас невелике, це е, десь 5 зустрічей. Етап протипування він е, не обов'язковий. Е, ну, завантаження залишків нормативно-довідникової інформації, навчання і дослідна експлуатація. Е, зупинимося на обстеженні. Е, це е, 4-5 зустрічей по 1,5-2 години. Результатом цього етапу є рольова карта, дорожня карта проєкту, де ми визначаємо етапність, послідовність робіт, терміни виконання. Кожна зустріч, вона закриває якийсь блок. Робіт це перша рольова карта. Тобто, в нас є рольова карта, де розписані функції, які виконуються при обліку будівництва. Ці функції розписуються по об'єктах системи, і також виконавцях, які будуть вносити цю інформацію в саму систему. Друга зустріч це правила обміну з бухгалтерською правила обміну між ІРП та бухгалтерією. Якщо ми обираємо, що це буде дві бази, і це залежить від того, чи наскільки відрізняється регламентований облік від управлінського. Є в нас проекти, в яких була впроваджена тільки одна система або КУП, або ІРП – але частіше за все це дві облікові системи, і між ними налагоджуються обміни. Обміни в нас вже відпрацьовані, тому сама робота заключається тільки в тому, щоб ці обміни налаштувати. Третя зустріч: ми визначаємо джерела завантаження успадкованої інформації, тобто тут ми проводимо аналіз нормативно-довідникової інформації. Просимо надати нам фінансові звіти, а саме структуру цих основних звітів, кешфло, ПНЛ і баланс, тому що результатом дослідної експлуатації зазвичай в нас є налаштування трьох звітів під підсистемі бюджетування, ну, фактичних звітів за правилами управлінського обліку. І е, четверта зустріч: ми вже е, Пропонуємо дорожню карту проєкту, як ми будемо виконувати цей проєкт, в які терміни і за який бюджет. Ну і п'ята зустріч це якщо були якісь зауваження, ми їх опрацьовуємо і погоджуємо вже сам проект. прототипування я сказала, що воно в нас не обов'язково. Тому що, в принципі, щось нове після 20 проєктів дізнатися важко. От, тому ми вже знаємо, що потрібно клієнту, але е, такий етап може бути, коли сам клієнт хоче впевнитися в тому, що продукт задовольняє його е, потребам. І в цьому випадку тоді. Е, е, Навчання по модулю будівництва ми проводимо вже на базі того прототипу, який ми розробляли для клієнта. І може бути прототипування, якщо є якісь специфічні закриття робіт. Наприклад, якщо це бюджетне фінансування, там закривається не актами, а такими типу сертифікатами з деталізацією до робот. До Матеріалів і тоді теж може виникнути потреба в цьому. По результатам протитипування ми можемо виявити якісь доопрацювання системи, але зазвичай вони дуже незначні ну, вже на сьогодні. Тому що любі доопрацювання системи в нас включається тоді в типовий продукт, тобто все, що ми розробляємо для клієнта, і якщо це не перечень нашій методології, от ми включаємо це в основний продукт. Тому кожного наступного проєкту цих доопрацювань менше і менше. Це такий документ заповнюється на етапі обстеження. Він, тут ми определяємо звідки ми завантажуємо, які наслідуємо дані і хто відповідальний. Навчання я вже сказала, що ми, ми проводимо два типи навчання по типовому функціоналу ERP, і по будівельній системі у нас є практикум. З прикладом і цей практикум наскрізний від планування проєкту до актування робіт і списання матеріалів на ці роботи. Етап дослідної експлуатації в нас проходить від 4 до 6 місяців. І На кожний місяць ми плануємо такі зустрічі тематичні. В нас є план цих зустрічей, ми проводимо зустрічі два рази на тиждень. План цих зустрічей ми клієнту надаємо завчасно, тому він може виявити, хто потрібен, хто повинен бути присутнім на цих зустрічах. І План зустрічі він націлений на досягнення певних результатів. Результатом першого місяця провадження в нас є звіт грошових коштів, кешфло з деталізацією до будівельної аналітики і побудовою там цього звіту в підсистемі бюджетування. Тому на етапі обстеження ми просимо надати звіт, який використовує замовник поточний і вносимо там певні коригування. І всі ці зустрічі тематичні вони спочатку теорія. Потім практика, і ми видаємо завдання, що повинен клієнт зробити. І це завдання завжди перевіряється. Тому, тому в нас є певні кроки, і ми плануємо результат і ми контролюємо досягнення цього результату не тільки командою з нашої сторони, але командою проекта зі сторони. Замовника. І два такі кейси це е, Жилстрой 3, «Житлобуд», місто Харків. На цьому проєкті, е, ну, коли ми заходили в проєкт, ситуація була звичайна для всіх компаній, бухгалтерський облік в застарілій системі і купа екселів. Але ми на цьому проєкті мали джекпот, тому що фінансовий директор був дуже занурений в, в проєкт. Він дуже активно в ньому учасував, і тому ми змогли за 9 місяців впровадити будівельний модуль модуль обліку нерухомості. Бухгалтерський облік і управлінський облік. Результатом цього впровадження були три звіти, які були побудовані під системи бюджетування. І оскільки компанія, на момент, коли ми заходили, мала бюджет баланс цілком по підприємству, управлінський, чого дуже рідко буває. То вони могли порівняти якість даних, які вони отримували в Excel, і е, ті дані, які вони отримали після впровадження в системі, коли всі дані були е, вивірені і е, підлягали е, ну, такому підтвердженню, можна було всім цим даним знайти. Е, результат їх дуже здивував. От це їхні будівлі. І другий кейс це Одеком девелопмент. Ситуація на старті така ж сама, але результат ми ще не в цьому проєкті ми ще не дійшли до. Трьох звітів маємо тільки поки що ДДС, але впровадження може бути в цілому по компанії, але, наприклад, не дуже поглиблюватися в деталі. Всі деталі можна допрацювати вже в період промислової експлуатації. От, то в цьому випадку в нас, і це загалом залежить від більше від замовника, то тут ми більше понурюємося в деталі, тому цей проєкт трохи довший, і, але в вони працюють в цій системі і отримують багато звітів управлінських. Але ще не дійшли до консолідації. Дякую за увагу.